Що ж, привіт, дорогі мої глядачі. Світло з'явилось, слава Богу, інтернет ще ні, приходиться десь ловити в полі, але тим не менше. Надіюся все-таки, що, слава Богу, пішли відбої, так, повітряної тривоги. Надіюся, що руйнування не критичні, хоча, не знаю, ще інформація не дана, так. І надіюся, що наші служби швидко це все зможуть відновити. От дивіться, як би ми на них не грузили, так, про погані надані послуги в Україні, що там електрика з перебоями, там, ну, все в нас надавалося якось через одне місце. Но тим не менше, в таких екстрених ситуаціях хлопці показали себе просто на ура. Я не думаю, що якась інша б країна, навіть з багатих країн, справилася б з цим краще. Ну, слава Богу. Слава Богу. І так, відносно вчорашнього відео про, про що? Про масову перевірку субсидіантів і вилучення субсидії пишуть мені, що не сказав нічого нового, ці всі правила діяли і раніше. Дивіться, можу сказати вам нове, навіть доволі нове, і доволі для багатьох буде воно болючим. І мені здається, я вже казав його в якомусь попередньому відео, але тепер добавлю, вже конкретно скажу, що масові перевірки субсидіантів будуть і будуть перевіряти в першу чергу тих, хто працює неофіційно. Тобто, я так зрозумів, що це будуть моніторитися витрати людей, накопичення людей і питатися, звідки ви ці кошти взяли і як ви отримаєте субсидію. От зараз тут в коментарях почнеться, що от, мол, перевірки людей, це все так не повинно бути, но я вам скажу більше, і не повинні ті люди, які живуть доволі хорошо, даже дуже хорошо деякі, о, пташки на вулиці, о, знову світло пропало. Так. В темноті будинок, ну ще, слава Богу, на дворі видно, є акумулятор заряджений. Так от, не повинні ті люди, повернемось до теми, які живуть дуже хорошо, нагліти і отримувати субсидію. І що б мені ніхто не говорив, таких є доволі багато. А мені сьогодні телефонувала жінка, живе в прифронтовій зоні, з роботи ноль, сама пенсіонерка, діти не мають де працювати, думають про виїзд, і субсидію не дали через борг, вимагають реструктуризацію, консультувалася, що робити далі. Так от, по заявам міністерства, масові перевірки субсидіантів, масові е, забирання субсидій у тих, хто працює нелегально. Тобто, хто має дохід, не платить з нього податків, тому що, наприклад, я плачу, не знаю, як ви, я працюю, хоч і в Ютубі міг би спокійно це все скривати, так, в інтернеті, але, тим не менше, якась відповідальність перед державою є, податки я плачу. І на субсидію не розраховую. А ті, хто і працює, і не платить, і ще й хоче її отримати, тож в найближчий час вже давно мали взятися так за тих, хто працює нелегально. Я вам скажу чесно, за кордоном це навіть встидно. Для них це якийсь як сором працювати нелегально. Тобто вони якось по-іншому до цього відносяться. А в нас, якщо ти десь щось скрив, не заплатив, то цим навіть гордяться. А от я, мов, нічого не плачу і нормально себе чухаю. Ну, тим не менше, закон є закон, його ніхто не відміняв. Правила також ніхто не відміняв, і перевірки будуть, і зняття субсидій будуть. За попередніми даними міністерства, таких в Україні приблизно двісті тисяч субсидіантів. Ну, здавалося б, не дуже багато, так, якщо там два з половиною мільйона отримувачів субсидій, ну це десять відсотків. І це можна було б направити на тих людей, хто дійсно її потребує. Ну, моя думка, я думаю, що ваша також не відрізняється. Тож, такий день, да, морозець, пташки там співають, комбайн їздить, слава Богу, убирає кукурудзу. Все чудово, крім однієї деталі, це небо. Небо, яке, на жаль, не чисте, тому що сусіди вирішили поділитися своїми ракетами в такій нехорошій формі. Війна ця з Росією. Ну нічого, боремося, продовжуємо. Сьогодні <laughs> мене поздоровили з Днем волонтера, я навіть не знав, що сьогодні таке свято, раніше навіть не знав про нього, але тим не менше доволі приємно. Тож і далі працюємо на цьому фронтові і допомагаємо нашим Збройним силам України. Тому віримо в перемогу, тому що спілкуємося з ними особисто майже кожного дня. Тож, про субсидію, думаю, відповідь вам дав і до нової зустрічі на каналі Народна Думка. Все буде Україна!